Вони загинули, виконуючи свій професійний обов'язок. шістнадцятого вересня виповнюється двадцять чотири роки з дня загибелі Георгія Гонгадзе, а війна Росії проти України вже забрала майже сотню життів українських медійників. Цього дня у храмі трьох святителів відбулось поминальне богослужіння за всіма полеглими журналістами України.
Пом'янути тих, які не побоялися, а жертовно і впевнено висвітлювали правду в інформаційному просторі, який уже давно перетворився на поле бою, де за думки та свідомість людей борються не лише армії, але і цілі держави.
Заупокійна служба у День пам'яті українських журналістів відбулась у стінах храму трьох святителів Православної церкви України.
Поминаючи сьогодні відважних медійників та медійниць, які загинули внаслідок російської військової агресії від початку повномасштабного вторгнення, виконуючи свій професійний та громадський обов'язок, які добровільно мобілізувалися для захисту України у лавах сил оборони нашої Батьківщини. Схилімо наші голови перед ними та подякуємо їм за відданість справі.
Під час панахиди у Чернівцях вшанували пам'ять журналістів, які загинули під час виконання професійних обов'язків або від рук окупантів, а також тих, хто віддав своє життя, служачи у лавах Збройних сил України.
Журналістів, які гинуть, боронячи Україну, стає дедалі більше. На сьогодні вже маємо дев'яносто сім осіб, журналістів, які загинули, чи то безпосередньо на фронті, чи то виконуючи професійні обов'язки, чи, можливо, перебуваючи на мирній території, але були прильоти ворожі і отак не стало наших журналістів.
У храмі трьох святителів зібрали чимало небайдужих людей, які прийшли, аби вшанувати пам'ять загиблих медійників та медійниць.
Двоє людей я називаю завжди. Це Максим Шварцман, який загинув минулого року, ну і Віктор Дудар, також вважаємо нашим журналістом, який вже останнім часом не працював на Буковині, але в перші роки, в березні двадцять другого року, обороняючи Миколаїв, загинув.
Через жорстоку і криваву війну, яку Росія розгорнула проти України, журналісти змушені працювати щоденно, ризикуючи власним життям.
Багато журналістів зараз перебувають на передовій, служать, пішли добровільно. Я навіть не буду поіменно називати, бо багато журналістів, і ті, які чернівецькі, і з районів нашої області також зараз служать.
Нагадаємо, шістнадцятого вересня виповнюється двадцять чотири роки з дня загибелі Георгія Гонгадзе. Станом на сьогодні Росія за час широкомасштабної війни в Україні вбила дев'яносто сім працівників ЗМІ. Альона Рудніцька, Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.